Друзі, привіт! Сьогодні я вам поясню, чого чекати після 16 липня цього року. Чи варто взагалі радіти, що сплине строк притягнення до адміністративної відповідальності і штрафу не буде за неуточнення даних? Який план озвучили в Міноборони щодо цього питання та чому варто не розслаблятись? І для тих, хто не в курсі, я коротко поясню, чому саме після 16 липня юридично вже насправді немає підстав притягати людину до відповідальності за невиконаний обов'язок уточнити дані. Тому що є стаття 38 КУпАП, адмінстягнення може бути накладено протягом 3 місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Про 3 місяці, до речі, в цьому відео я також вам дещо скажу та покажу рішення апеляційного суду. Хто підписаний на мене в телеграм-каналі, вже міг ознайомитися з ним. Тож рекомендую прямо зараз підписатися. Там багато корисних юридичних новин, моїх коментарів, роз'яснень, посилань на судові рішення, а також там є безкоштовні зразки заяв до ТЦК, поліції та Міноборони, які можуть вам допомогти. Користуйтесь і підписуйтесь на цей канал також. І от ми повертаємось до того, що максимальний строк, який міг тільки бути, щоб накласти штраф, це рік. І от ми беремо по максимуму. Рік спливає 17 липня і відповідно до статті 247 КУпАП провадження у справі про адмінправопорушення не може бути розпочато, а розпочати підлягає закриттю за таких обставин у разі закінчення ось цих строків. Це, друзі, юридична сторона цього питання. А що відбувається за лаштунками? А за лаштунками найбільш імовірно, по аналогії з розшуком, по аналогії з застосуванням примітки до 210 КУпАП, ТЦК самостійно, от поки ви самі пальцем їм не ткнете, а краще в суді, вони самі нічого не зроблять. Чи є хоч один випадок, коли ТЦК самостійно застосували примітку, щоб не притягнути до відповідальності? Якщо так, то напишіть про це в коментарях, чудово. Але зазвичай про цю примітку чомусь згадують вже позивачі у судах, розумієте? Далі, чи є хоч один випадок, коли поліція виключила з їх бази розшуку і ПНП або ТЦК, наприклад, перевірили, що там сплинули строки щодо якогось громадянина і виключили його з розшуку? Ну немає такого, це фантастика. Отже, всі провадження, які були відкриті до 16 липня цього року включно, або навіть правопорушення, які були виявлені, тобто є вже на стадії внесення відповідних змін до оберігу з боку ТЦК, от саме ця червона стрічка, все, що було здійснено до 16 липня з боку ТЦК, на жаль, за їх ініціативи, скоріш за все, ось так і залишиться в такому самому стані, враховуючи практику і ті приклади, які я вам щойно навела, із розшуком, з приміткою і так далі. Тому після 16 липня ситуацій буде як мінімум три. Перша, людина звернеться самостійно та на підставі ось спливу цих строків, згідно КУпАП, без суду врегулює з ТЦК це питання. Напише заяву або направить відповідне звернення, або звернеться безпосередньо в ТЦК і от вирішить це питання.
Далі, наступна ситуація, коли ТЦК все ж таки розведуть на штраф людину і доведуть цю справу щодо поповнення казни до кінця. Як от приблизно вони хотіли зробити, коли вже фактично і юридично не мали права на це. Ось це саме рішення, про яке я на початку сказала. Там людина уточнила дані з пропуском строків, тобто після 17 липня. Трошки спізнилася, але з'явилася потім все-таки в ТЦК і дані було актуалізовано. Потім, через 9 місяців, ця людина знову прийшла до ТЦК і отримала штраф за те, що вона не уточнила дані в строк. Так, дані не було уточнено вчасно. Але що зазначив суд? Колегія суддів зазначила, що при здійсненні громадянином звірки даних 25 липня 2024 року в приміщенні ТЦК відповідачу, тобто ТЦК, було відомо, що таке оновлення здійснюється поза межами строку, який встановлений законом. А отже, є помилковим висновок суду першої інстанції про те, що факт вчинення позивачем правопорушення було виявлено 27 березня, тобто в межах строку встановлено частину 1 статті 38 КУпАП. І апеляційний суд задовольнив апеляційну скаргу громадянина, скасував штраф ТЦК. Це вам приклад, коли суд застосував строк саме в 3 місяці. Бо на рівні здорового глузду, от якщо, наприклад, пацієнт вдруге приходить до лікаря, а лікар каже йому, а в мене такого пацієнта не було, то напевно, що потрібно перевіряти лікаря. Тим більше, що є документальні докази. І от вам, друзі, третя ситуація. Можливо, з урахуванням уже того, що заявила Черногоренко з Міноборони. А вона заявила, що, друзі, а обов'язок все одно був. Штраф за невчасне оновлення персональних даних можна заплатити в застосунку Резерв Плюс, однак навіть після цього громадяни все одно повинні оновити свої дані. Про це вона повідомила у ЗМІ. В будь-якому випадку необхідність оновити свої дані після змін залишається за громадянином. Згідно діючим законодавством, наприклад, якщо ви зміните телефон, ви маєте його оновити, і зараз в Резерв Плюс це доступно. Тобто ТЦК, звісно, що цим можуть почати спекулювати. Не те, щоб нема такого обов'язку уточнювати дані там про зміну, все це є в правилах військового обліку. Але ми говоримо про обов'язок уточнити дані ретроспективно, про той, який був встановлений в перехідних положеннях закону. І от ось тут можуть початися спекуляції. Вони можуть не розглядати заяви, не відповідати на звернення, на адвокатські запити, просто говорити про те, що ви повинні сплатити штраф без усіляких обґрунтувань. І в такому випадку буде сценарій номер 3, коли доведеться йти до суду. Успіх тут дуже великий станом на сьогодні, якщо тільки не трапиться той ризик, про який я теж вам зараз скажу. А ризик цей полягає у тому, що є поняття триваючого правопорушення.
Ви мене часто просите записати окреме відео про це, тож, скоріш за все, я це зроблю для вас, хоча цієї теми я вже неодноразово також торкалася в своїх попередніх відео. І в своєму телеграмі також, то <laughs> ще раз нагадаю, підпишіться. Але оскільки в законодавстві немає визначення, що це таке, що взагалі вважати триваючим правопорушенням, і залишається простір для судової дискреції, ну тобто для розсуду судді конкретного. І я вже бачила такі позиції суду, на жаль, не поодинокі, коли не скасовували постанову ТЦК про накладення штрафу через те, що громадянин, незважаючи ні на примітку, ні на строки, повинен був все рівно його виконати, тобто, як там вони самі люблять писати, поза усіляким сумнівом. У своїх рішеннях так вони пишуть часто, деякі судді інтерпретують це саме так. Тому я не виключаю, що з тим великим об'ємом, скажімо, даних, які є зараз в оберігу щодо порушень правил військового обліку, з такою великою кількістю людей, які не уточнили вчасно свої дані, вектор судової практики може насправді бути і змінений в цьому напрямку щодо триваючого правопорушення. Ну а якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте поставте лайк, напишіть свою думку в коментарях, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.